Ми дожили до того моменту, що в Вінниці почали знижатися ціни на нерухомість. Як би це дивно не було, але це факт. Вмотивовані власники хочуть продати. Щоб продати, треба знижати ціну. Чому? Тому що ми їх піднесли до максимальних поділок. Ну просто максимум ціни вона була, там, будемо говорити, місяць тому. Що робити далі? Хто з власників хоче продати і вмотивований, він буде знижати ціну. Це обґрунтовано. Це не просто так хтось захотів. Це обґрунтовано, тому що попит почав знижатися. Я маю на увазі, хто з готівкою, менше зараз людей з готівкою хочуть купляти нерухомість. Іпотека дуже сильно тримає ринок нерухомості, якщо ми говоримо за нашу Вінницю. Іпотека швидше всього буде прикриватися. Я не кажу, що вона буде закриватися, ні. Банки будуть менше виділяти коштів. От в чому питання. Я маю на увазі, менші суми буде виділення. Відповідно, раніше двадцять відсотків можна було внести в банк в першому внеску і все. На сьогодні інформація така, що тепер треба вносити сорок-п'ятдесят відсотків. Відповідно, в іпотеку зараз люди будуть купляти менше. І перейде на первинний ринок в тому числі. Тому, власники, хочете продати? Подумайте по ціні. Це не я придумав, це ринок диктує правила. Покупці, а якщо ви хочете купляти за готівку, у вас є великий козир. Це готівка на руках. Зараз нею не сильно всі можуть похвалитися.